Економічний дайджест знову в ефірі. Знову ми разом з нашим експертом, доктором економічних наук Сергієм Якубовським, як завжди, обговорюємо актуальне, цікаве. Вітаю вас, пане Сергію.
Я вас, Віталій, вітаю.
Знаєте, сьогодні хотів розпочати з класики, з Мефістофеля. Ви ж, напевно, також пам'ятаєте «Люди гинуть за метал». І ви знаєте, сьогодні, як ніколи, ця фраза не просто якісь там куплети Мефістофеля, а реальне наше життя. Коли я побачив шановного нашого пана президента з картами, де він показує журналістам, тут у нас є одні копалини, інші копалини. Давайте, партнери, до нас, будемо разом розробляти. Але є невеличка проблема. Там тривають бойові дії, там гинуть люди. І я поки що в мене це в голові не вкладається і не складається в єдиний пазл. А у вас, пане експерте, шановний?
Ой, Віталій, ну, дай Боже, щоб колись все склалось в пазл, але, е, е, на жаль, е, дійсно, е, в Україні є корисні копалини, і головне, що у нас є земля. Навіть якщо взяти ту, що контролюється офіційно Україною, а не окупована, то і цього достатньо для того, щоб ми були великою країною. А інші території ми все ж таки, я впевнений, отримуємо, повернемо. Але проблема в тому, що Україна так і не стала державою, яка створює умови для сталого довгострокового розвитку. Чомусь так сталося, що у нас постійно ті, хто приходили до влади, вони турбувались перш за все про себе і про своє оточення. Тому, по-перше, коли президент показує мапу і каже, що там є копалини, вони є, але вони вже комусь належать в Україні. Тому що за більш ніж тридцять років незалежності майже все цінне в Україні вже е, хтось е, отримав е, і став власником цього. Е, і в першу чергу мова йде про корисні копалини. Тому, по-перше, е, треба це у них забрати, тому що вони майже за безцінь це отримали і поки просто мають права власності на ці копалини.
І тут виникає проблема, тому що якщо у них зараз забрати, то потім може змінитись влада, це нормально для демократичної країни, і потім будь-який суд вирішить, що ну, так, треба повернути. І саме тому е, жоден іноземний, іноземний інвестор, він не прийде е, зараз в Україну, е, і не тому, що війна, а тому, що вже є е, поганий досвід. От ми з вами одесити, пам'ятаєте, як на початку нульових, якою був, був, яким був гарний готель Кемпінський. Пам'ятаєте, на морському вокзалі, який красивий там готель був, я був там декілька разів, багато так іноземних було там зустрічей, конференцій. А що потім, потім сталося з ним? Ну, ми знаємо, що зараз він зруйнований, а ще до війни. Він
Трава почала рости там.
трава, трава. Чому? Тому що з'явились якісь там власники, які наче почали щось вимагати у всесвітньо відомій кемпінській системі готелів. І ця система вирішила, ну навіщо нам Україна? Да, ми втратили на цьому готелі, але, але краще хай він залишиться з травою без людей, ніж ми будемо е, вирішувати е, юридичні проблеми, які виникли. Тобто в Україні, на жаль, на жаль, е, є закони, є дуже, дуже хороша конституція, дуже, одна з найкращих у світі, але ця конституція не виконується, розумієте?
Так, так.
А іноземному інвестору головне, щоб були закони, якщо він відповідає їм, то ці закони мають його захищати, його власність. А в Україні, на жаль, цього поки що немає, тому навіть якщо о, уявити, що можна там залучити іноземних інвесторів, якісь, якісь там копалини залишились без контролю когось е, з тих, хто контролював і контролює Україну, е, з національних інвесторів, то, то ця проблема з виконанням закону і проблема з тому, що, з тим, що в будь-який момент хтось може з'явитись і сказати, а ви маєте щось зробити неформальне, щоб ви могли працювати, то це головна проблема. Тому е, я чув, що сказав Трамп, це дуже цікаво звучить, але, але поки що це тільки слова.
Давайте все ж таки до Конституції повернемось. Теж зацікавив цей оборот ваш.
Не здається, що є така популістична складова в цій Конституції, коли наші законотворці прописували всі корисні копалини належать народу. Сергій Олексійович, я розумію, коли ми приватизували квартиру, вона належить нам. Я розумію, коли ми пішли в магазин, щось купили, якісь харчі, вони належать нам. Як нам можуть належати корисні копалини? Ну, наприклад, нема ніякої війни, ми захотіли щось видобувати, потім побудувати підприємство, переробляти. Хто нам це дасть? Це потрібно оформити документи. Я просто не розумію, навіщо було прописувати таке, що заздалегідь майже нереально втілити в життя, щоб народ прийшов і заволодів корисними копалинами. Чи, можливо, там якісь ремарочки потрібно уточнити, що ну не зовсім народ, окреме прізвище, і не буде все так легко. Не читається цей розділ Конституції взагалі.
Ну, я все ж таки е, буду <laughs> і далі підтримувати нашу Конституцію, тому що вона все ж таки е, дуже так грамотно написана і з точки зору розподілу влади в Україні, і з точки зору системи державного управління, як має формуватись там уряд.
Я також.
І це дуже важливо. На жаль, на жаль, е, знаєте, Зеленський, він критикував Порошенка, що він порушував Конституцію, коли от там існував, наприклад, уряд Гройсмана. Тому він прийшов до влади, Зеленський, і відразу призначив нові вибори. Але, на жаль, те ж саме відбувається зараз. І це дуже погано. Чому? Тому що іноземний інвестор має уявляти, як ухвалюються рішення в Україні, як ухвалює рішення уряд, Верховна Рада. Якщо це порушується, то і потім виникають проблеми. А щодо е, ваших слів е, стосовно там е, права е, народу на копалини, то це так і є. Е, просто е, ну, є нормативні акти, які регулюють використання е, корисних копалин. Тобто є е, ліцензії, права на користування цими копалинами. І це може регулюватись в рамках закону. Але проблема в тому, що ці норми, вони постійно змінюються. І тому, якщо навіть зараз будуть прийняті норми, які там будуть привабливими для іноземного інвестора, ніхто не буде заважати у майбутньому, якщо ментальність народу не зміниться, не змінити <laughs> ці норми, тоді інвестор залишиться ні з чим. А навіть в Сполучених Штатах, де право власності, воно дійсно дуже добре е, з точки зору закону захищено, є норма, наприклад, прохід до, до води, до океану, до моря. Тобто, навіть якщо є це приватна власність, але люди мають право пройти через приватну власність, якщо це важливо, там, до гір, до, до океану. Тому можна все ж таки якось врегулювати право власності і право е, населення на те, щоб користуватись землею, наприклад, якщо треба зробити прохід там, і люди хочуть використовувати там е, природні, е, природу країни. Тому, ну, можна, можна, можна це врегулювати, але це має бути стабільним, стабільним і не залежати від того, хто президент, хто там, у кого є більшість в парламенті. Тоді це, це буде поважатись з боку інших країн, інвесторів, тоді можуть бути інвестиції. А без цього ми будемо залишатись от окремою країною, незважаючи на там слогани про європейську інтеграцію. Наприклад, ну, хто заважає вже зараз нам запровадити там Європейський податковий кодекс? І все, без, без, без вступу до Європейського Союзу. Якщо це буде, то це вже е, відразу е, створить умови для того, щоб спільно працював український і європейський бізнес. Але цього немає. Ми з вами обговорювали, да, які там зміни постійно в податкове <laughs> законодавство. Ну, хто буде працювати в Україні з іноземців, коли там можна восені, там, у, у листопаді підписати закон, який почне діяти <laughs> з грудня цього ж року, да, в податковій сфері і збільшить податкове навантаження. Тому оці проблеми, вони роблять Україну абсолютно непривабливою для іноземних інвесторів. І тому мапа у нас красива, але як це використати в майбутньому для економічного розвитку, це проблема.
Деякі наші емоційні співгромадяни, продовжуючи своє питання, вони в цьому побачили навіть державну зраду. Як так, наші копалини Америці, за що, це невигідний розмін. Е, ну, емоційну складову я розумію, але все ж таки, певна річ, не зовсім підтримую. Якщо б, якщо б так, припустити, що живемо в нормальній законопослушній державі, де Конституція і закони поважаються, той обмін, що пропонує адміністрація Трампа в обмін на безпекові гарантії, це нормальний, вигідний мав би бути такий обмін для України?
Ну, я б сказав, це, це дуже вигідний обмін. Колись я казав, що якщо Україна продасть за один долар усю газотранспортну систему, наприклад, якійсь там американській компанії, це, то, це, то це буде дуже вигідно Україні. Чому? Тому що, ну от зараз ми з вами обговорювали ситуацію з газом в Україні. Да? З'ясувало, що у, е, е, взимку зараз, зараз, у січні, у лютому, е, уряд починає закупівлю газу. Да? По ціні там десь п'ятсот п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів. Да? А улітку ціна була десь двісті-двісті п'ятдесят доларів. От скажіть, будь ласка, якби ця система контролювалася не державою, да, яка зараз купує газ, який вдвічі дорожче, ніж літом двадцять четвертого року. А якби приватний інвестор закупив газ там не, для, не тільки для України, для того, щоб потім його експортувати в Європу і заробив би, зараз держава втратить там ну, п'ятсот, мінімум п'ятсот мільйонів доларів. А якби інвестор заробив декілька мільярдів доларів на газотранспортній системі України, сплатив податок на прибуток в бюджет, і Україна була б із газом, і бюджет би отримав гроші. Скажіть, будь ласка, що краще для України? Коли місцеві чи не дуже розумні люди, чи просто вони все знали і своїм продали газ влітку, я, я думаю, що так воно і було, да? А зараз у своїх же купують його вдвічі дорожче. Тобто газ там, де був, там він не залишився, але просто завдяки декільком папірцям хтось заробив там п'ятсот мільйонів доларів. Да? Оце український бізнес, який держава підтримує чомусь. Да? А якби це був іноземний інвестор, він заробив, сплатив податок в Україні, і люди отримали завдяки тому, що бюджет збільшився, завдяки цим податкам, гроші на пенсії, на все інше. Тобто, що краще? Чи хай е- місцеві пани заробляють на нас, чи хай е- великі іноземні компанії офіційно заробляють, сплачують податки, і це буде добре і для країни, і для іноземних інвесторів. Тому тут оці слова про те, що ми там розпродаємо, та я ж вже спочатку сказав, що вже держава передала приватним інвесторам, місцевим, які ні копійку не вклали. Тобто, якщо прийде американський інвестор, він не лише за один долар, як я сказав, купить, він ще модернізує, щоб заробляти більше. Ну от в цьому сенс залучення іноземних інвестицій. От приклад Китаю. тридцять років назад була дуже бідна країна. А зараз вони мають і своїх інвесторів, тому що колись залучили іноземних інвесторів, ніхто там не кричав, що ой, комуністичний Китай розпродає китайську територію американським компаніям. Зараз вони ж виграші, ви ж розумієте це.
Третій рік триває війна. Ми можемо вже, ну, я думаю, що ми і раніше це могли зробити такий підсумок, що ворог, коли захоплював наш схід, він лише прикривався цими інтересами щодо російськомовного населення, там, наших громадян, наших в лапках. І вже тоді йшла боротьба за ресурси, боротьба саме з боку Російської Федерації також. Там в цьому плані, ну, також не дурні сидять, і коли е, потрібно щось там виправдати, так, свою агресію, свою, е, ну, з першого боку, так, з першого погляду безглузду таку атаку, а насправді вся ця бійня, вона також за ресурси і за великі гроші. Нікому то населення не здалося, грубо скажу, Сергій Олексійович, але, ну, виходить так.
Ну, так, дійсно, е, е, головною метою повномасштабної агресії був прохід землею до Криму. Тобто їм було дуже важливо отримати можливість зв'язуватись з Кримом не через море, тому що, от ви чули, да, декілька там місяців назад і аварії танкерів.
Ну так.
От дійсно, взимку ну, неспокійне Чорне море. Тому о, це була війна за територію. Я не думаю, що вони зацікавлені в корисних копалинах, тому що у них багато свого є і там не розроблено. Але територія, от саме Херсонська, Запорізька о, область, вони для них більш важливі, ніж Донецька та Луганська область. Тому о, тут саме це, це війна за територію, за землі, які е, поєднують окуповану частину України, Крим з, з Росією. І саме за це е, йде війна, щоб ці землі залишилися. Якби їм сказали, там, віддайте за Запорозьку, Херсонську області повністю Донецьку та Луганську, вони б сказали так, тому що та територія, та вона, та, ну, вона дуже важко її розробляти, і клімат там поганий, але от Херсонська, Запорізька для Росії дуже стратегічно важливі. Але, ну і Маріуполь, вихід до Азовського моря, це теж дуже важливо. Але, щоб ви розуміли, головна мета у них була не Київ, не Херсон, а Одеса. Тобто це була мрія Путіна е, захопити Одесу. Тобто, от і наше щастя, що ця мрія не здійснилася, я сподіваюся, що ніколи не здійсниться, тому що, ну, порівнювати з Одесою неможливо навіть Крим. Навіть Крим. Тобто це Ну, коли сказали жемчужина моря, але от це такий великий сенс має Одеса, і дуже добре, що Одеса залишається з Україною, і, і це головне, якщо це навіть більш важливо, ніж і, і, інші території. Я розумію, що кожен квадратний метр він важливий, але, але е, якщо Росія не отримає Одесу, вони не, не здобудуть перемогу у цій війні.
Важливо.
Я впевнений, що так воно і буде.
Повністю погоджуюся з вами, пане Сергію. Віримо, сподіваюся, в наші Збройні сили. Сьогодні так, говорили про багату українську землю з корисними копалинами. Є цікаві е, е, пропозиції від американської, американського естеблішменту політичного. Вивчаємо їх і не називаємо все зрадою. Я е, звертаюся до наших глядачів, які згадали, що здає, виявляється, у нас є природні багатства, і ми їми володіємо, а тут якісь американці. Панове, панове, спокійно спостерігайте і слухайте грамотних людей, як наш експерт.
Дякую, Віталій, за хороші слова.
Дякую вам, на все добре, на зв'язку залишаємось.